Праска з Аврори за 399 гривень. Я її ще вживу навіть не бачив. Люблю я ось ці перші враження. На вигляд, ніби тримаєш якийсь дорогий Philips Tefal <laughs> Холмер. Я не знаю, що це за Холмер. Холмер, а що ти вже там поржавів, поки стояв в Аврорі? Чи воно так має бути? Чи це така якість цієї прасочки? Я не знаю, що можна очікувати від такої дешевої праски. Дивіться, купа функцій є. І там і пар, і удар паром, і удар током, <laughs> напевно. Ну, це все будемо перевіряти. Через ватметр поміряємо, скільки насправді вона споживає ватт, і заміряємо температуру на різних режимах, на максимальному і на середньому. Подивимося, з якого режиму вона стартане і скільки буде споживати. Так, дивіться, стартануло десь ось звідси, навіть не перший режим. І споживання пішло, давайте ще раз, бо не видно, споживання 1500 Вт, а заявлено 1700. Температура в максимальному режимі 132 градуса. Для тих, хто не знав, температура на середньому режимі, на якому ми зазвичай прасуємо, 95 градусів. Середній режим – це дві ось цих крапочки. Ну і на першому положенні для делікатного прасування 59 градусів. Я звик купувати дорогу техніку, бо дешеве мені чомусь потім вилазить боком. Дивіться, щось там. Щось навіть там відпарює. Я не знаю, в когось є дорога класна праска, тому що я прасками не користуюся. Я ось так після прання футболочку взяв, в сорочках я не ходжу, взяв футболочку, витріпав її, щоб вона розгладилася сама по собі. І все. Прасками, ну це довго. Хто користується прасками? Показую, як прасує на другому положенні. Щось там парує, щось прасує ніби. А ну, розкажіть мені, хто там дуже часто це все робить, хто прасує кожен день свої сорочки, свої футболки. Ну, дивіться, лє... Бляха! Я вже уявляю зранку, як летить ця праска об підлогу, тому що сорочку, яку ти мав вдягати, вона просто тупо мокра, і на ній вже пляма. Я не знаю, які це нерви треба мати, щоб прасувати цією праскою. Дивіться, ось ти взяв прасочку, починаєш собі там прасувати. Прасуєш, прасуєш. <laughs> І тупо заливає водою. Тупо весь стіл в воді. Тупо все в воді. Дивися. Дивись, що робиться. Дивись. Я абсолютно нічого, нічого не роблю. Дивись. Ось тобі прасочка за 399 гривень. Кому цікаво, що знаходиться всередині, де дроти, ми бачимо, що водичка сюди потрапляє, тому є ризик того, що він може замкнути. Ну і для любителів гострих відчуттів, крім того, що вода вже є в скрутках, не знаю, як знімається ця підошва, але покажу, що контакти, які заходять на ось цю платформу, вони Абсолютно голі. Дивіться. <laughs> Ідентично на ось цьому регуляторі. Посередині голі контакти під напругою. Холмер. Нічого крім магії. А нічого, що він не відповідає по потужності, з нього лється вода і рано чи пізно тебе просто йобом токне. Все, пакую його нахер, і хай Аврора шукає ще якихось лохів.